Це вагова категорія до п'ятдесяти шести кілограмів серед дівчат. Представниця Києва Катерина Зоріна у червоному куті. Ваші оплески. Ще одна киянка Олександра Терехова, синій кут.
Ну що, друзі, ми знову повертаємося до дівчат. Поєдинок у ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів. Катерина Зоріна проти Олександри Терехової. Ну і з'являється зараз в ринг Олександра Терехова. У вісімнадцять років вона є неодноразовою чемпіонкою України з кікбоксингу та тайського боксу, кандидат у майстри спорту з кікбоксингу. Ось таке в нас титульне протистояння.
Катерина Зоріна, Олександра Терехова.
Ще раз нагадаю, вагова категорія до п'ятдесяти шести кілограмів. Тут також буде на що подивитися, друзі. Тож дівчата вже майже готові, ну і чекаємо з нетерпінням на перший раунд цього поєдинку. Катерина Зоріна, як і її опонентка, представляє місто Київ. Зоріна тренується під керівництвом Ахмада Ахмедова в Eagles K один. Тож, друзі, поєдинок за титул чемпіонки України серед професіоналів у ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів. Катерина Зоріна проти Олександри Терехової. Тож, друзі, поїхали. Перший раунд. Три раунди по три хвилини, саме ось такий формат е, жіночого титульного поєдинку. Дуже активно розпочала Зарі Зоріна, підтискає свою суперницю до куточку, але тут все контролює Терехова. Поки що жодної небезпеки немає для Олександра. Але тут все ж таки намагається, намагається тиснути на свою суперницю і одразу ж на передній руці спрацювала Терехова. Непоганий лівий джеб від Олександра.
Зупиняє рефері цей поєдинок, ну і ми все це самі бачимо. Приводять ринг до ладу, ну і знову поєдинок відновився. Мідлкік від Зоріної, який же хайкік від Терехової у відповідь дістає до голови своєї суперниці Олександра. Зараз намагається вицілити Терехова. Ось тут провалює Зоріна свою опонентку, ну і по корпусу працює ось цими коротесенькими джолтами. Зауваження одразу ж від рефері. Ще багато часу дівчатам працювати у першому раунді. Підтискає зараз Терехова. Але одразу ж зі своєю комбінацією виходить Зоріна і одразу ж атака від Зоріної. Одразу ж атака від Зоріної. Ну і тут і Терехова намагається на публіку попрацювати. З посмішкою на обличчі. Менше півтори хвилини до завершення першого раунду. Неприємний лоу-кік по передній нозі суперниці від Терехової. Продовжує полювати за своєю опоненткою Олександра. Намагається дотягнутися ось цим правим прямим по корпусу Зоріна. Розбиває Тереха, Терехова свою суперницю. Виживає зараз Зоріна. Дуже важко, пасивний захист. Ну і рефері поки що не відраховує стоячий нокдаун. Ось тут намагається огризнутися одразу ж Катерина. Вилітає з коліном Терехова. Намагалася підсікнути зараз свою суперницю. Ще одне коліно від Олександра. Ось тут же перехопила ініціативу Олександра Терехова. Ось тут вже комфортно себе почуває Терехова. Ну і намагається зупинити свою суперницю одразу ж в першому раунді знову. Двома лоу-кіками по передній нозі. Вистрілює Терехова. Чергове зауваження від рефері за заборонений захват. Звичайно, не тільки в К один виступає, не тільки в кікбоксингу, а ще й в тайському боксі Олександра Терехова. Мідл-кік від Терехової. Важко зараз Зоріні. Закривається Катерина і пропускає шалену атаку від своєї суперниці. Двійка від Терехової. Чергова розвертається спиною. Зоріна, що небезпечно для неї. Лічені секунди до завершення першого раунду. Ну і що тут? Рефері все ж таки відраховується нокдаун. Під завершення дебютної три хвилини. Важкий раунд для Зоріни.
Що, невже все? Невже все на цьому? Але ні, тут бачимо Ring Girls з табличкою на мету. Ні, все ж таки цей бій зупинено, друзі, ну і технічним нокаутом. Перемагає в цьому поєдинку Олександра Терехова. Так? Дивимося ще раз за хайлайтами, за яскравими епізодами першого раунду цього поєдинку. Ось цей божевільний просто хай-кік, який пропускає Зоріна. Так, друзі, перемагає в цьому поєдинку Олександра Терехова. Звичайно ж, дуже шкода Катерину Зоріну. Вона витиснула з себе максимум, але все ж таки досвід та майстерність Олександри Терехової переважив арсенал опонентки. Ну і вона стає чемпіонкою України серед професіоналів у ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів.
Ваші оплески дівчатам. І вітаємо чемпіонку Олександра. Разом. Я знаю, я хотів, щоб ви разом. Давай, Ерік Гусів, наш чемпіон світу. Давай зі мною. Олександра
Терехова!